Як не перетворювати своє життя на страждання у намаганнях схуднути і покращити якість свого тіла? Про це буде сьогоднішній урок, і він так і називається «Тіло мрії без зайвих зайобів». Дивіться, існує дуже велика кількість людей, які думають, що для схуднення треба робити щось дуже неймовірне, треба контролювати дуже багато процесів, щоб харчування було чистим і правильним, пити потрібну кількість води, слідкувати за глікемічним індексом продуктів, робити кардіо на голодний шлунок і так далі. Це все дуже-дуже багато складних дій, які зазвичай вибивають вас із режиму і не дають вам бажаного результату, бажаної фігури надовго, на все життя бажано. І цей урок буде про те, як робити мінімум дій і отримувати максимум результату. Я думаю, що ви знайомі з таким правилом, як закон Парето, де двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. А більшість людей працює так, що вісімдесят відсотків зусиль роблять для схуднення і отримують зовсім трохи результату, і то після якого зриваються, їм складно це все робити, тому що вісімдесят відсотків зусиль роблять, їм важко все це робити, отримують маленький результат і відкатуються назад. І от щоб по такій схемі більше ніколи не робити, в цьому уроці я вам розповім, як робити все без зайвих зайобів. Дивіться, в схудненні існують важливі дії, менш важливі дії і взагалі неважливі дії, на які взагалі не треба розпилятися. Ми будемо з вами прибирати менш важливі дії і взагалі неважливі, і залишимо тільки важливі дії, які глобально впливають на трансформацію тіла, на жироспалювання. Головне правило, яке я транслюю через всі свої соціальні мережі, це на схудненні не забувай жити. І ваше життя не повинно перетворюватись на страждання, коли ви хочете схуднути. Все ваше життя не повинно крутитися навколо схуднення. Навпаки, інструменти схуднення повинні бути комфортно вбудовані у ваше звичне життя. Ви живете звичним своїм життям, їсте звичні продукти, але поступово, місяць за місяцем, ваше тіло стає все краще і краще. Саме так і повинно відбуватися схуднення. Ваше життя не повинно перевертатися з ног на голову тільки тому, що ви хочете схуднути. Дивіться, перемикаю слайди. Отакі результати дає система, про яку ти сьогодні дізнаєшся. От дівчата тут по мінус тридцять, по мінус двадцять кілограмів, мінус шістнадцять, тут за чотири тижні мінус чотири кілограми дівчина зробила. І найважливіше, що вона пише: по, по моему опыту скажу, что это похудение было самым легким из всех. Можно кушать, что хочешь, пить, что хочешь, но при этом худеешь. Я знаю, для вас це може зараз звучати як фантастика, що це неможливо, але просто додивіться цей урок до кінця і Все стане для вас набагато зрозуміліше. І, звісно, ця система підходить не тільки для жінок, а ще й для чоловіків. Тут теж мінус тридцять кілограм, тут мінус майже десять кілограм. Подивіться, який був живіт у третього чоловіка і який прес став. От все це можливо зробити. І щоб у вас трошечки більше було довіри до мене, я коротко розповім, хто я такий. Мене звати Олексій Лозинський, і от все, що вам треба про мене знати, що я сам в спорті вже більше двадцяти років, маю вищу педагогічну освіту в галузі фізичного виховання і реабілітації. В тренерстві я вже більше восьми років і маю більше п'ятисот кейсів людей до, до після, які худли по цій системі, про яку ви зараз дізнаєтесь. Тобто вона перевірена вже на багатьох-багатьох людях. Є вже протоптана стежка, про якій можна пройти і вам, і теж без всяких страждань і надзусиль отримати своє бажане тіло, як я вже сказав, без зайвих зайобів. А на цьому слайді я показую, як зазвичай люди реагують на цю систему, яку я пропоную для схуднення. От я спростив всю багаторічну інформацію про схуднення в прості дії, роби один, два, три і отримуй результат. А це ви, люди, які не вірять, що все може бути настільки просто. Починаєте вигадувати собі якісь фантазії, якісь різні ідеї, скачете від дієти на від одної дієти на іншу дієту і так і не маєте результату. Важливо просто зробити все по алгоритму, і у вас не може не бути результату. Дивіться, ілюзії, від яких варто одразу відмовитись, що ми товстіємо через цукор, жир або інші погані продукти. Існує такі, таке заблудження, що люди товстіють від того, що їдять солодке або що їдять якусь жирну їжу. Але це не так. Далі ви про це дізнаєтесь. Також і відмовитись від ілюзії, що ми товстіємо, коли їмо на ніч. На ніч теж їсти можна, я теж з задоволенням люблю поїсти на ніч, але при цьому маю рельєфне тіло спортивне. Також відмовитись від ілюзії, що ми не можемо схуднути через погану генетику чи проблеми з гормонами. Ніяка генетика, погана в кавичках, або гормональні збої не можуть порушувати закони фізики. Навіть якщо у вас дійсно погана генетика, навіть якщо дійсно у вас є гормональні збої, проблеми з гормонами, це все одно не заважає худнути. Навіть з такими проблемами люди все одно зменшують відсоток жиру, покращують м'язовий тонус, і в кінці їх тіло набагато стає краще, ніж було до початку схуднення. Всі ці установки, всі ці ілюзії – це повна маячня, в яку хтось з вас до сих пір чомусь може вірити. Тому одразу пропоную відмовитись від цих е- переконань, і далі я вам розкажу, що важливо насправді.
Аксіома, яку треба прийняти. Наш організм здатен накопичувати жир тільки у профіциті енергії. Тобто ми товстіємо завжди тільки від того, що ми переїдаємо. Є е, певна кількість енергії, яка нам треба на кожен день. Якщо ми споживаємо більше енергії, ніж дозволено, то організм починає накопичувати цю енергію в жирові клітини, і ми товстіємо. І, що важливо, переїдати не по відчуттям, а саме по енергії, по калоріям. В кожному продукті є калорії, це енергія. І якщо ми переїдаємо по енергії, тоді ця енергія починає накопичуватись. Тому що є люди е, худі, отакі от, які хотіли би набрати, вони ніяк не можуть набрати масу, хоча хочуть. Вони по відчуттям теж переїдають, але по енергії вони не доїдають. Саме тому вони і не можуть набрати. От для худих людей, навпаки, було б корисно переїдати по калоріям, але вони з'їдають якийсь там невеличкий об'єм калорій, і по їх відчуттям вони вже переїли, вони вже наїлися і більше вони не можуть з'їсти. І саме тому вони і не можуть набрати. А у людей з зайвою вагою, зайвим жиром на тілі проблема якраз таки в переїданні. Жир на нашому тілі може з'явитися тільки від профіциту спожитої енергії із продуктів харчування. Друге, наш організм здатен спалювати жир тільки в дефіциті енергії, тобто недоїдання. Коли ми створюємо недоїдання, і знову ж таки, недоїдання в калоріях, в енергії, а не просто по відчуттям. Тому що ми можемо за весь день з'їсти їсти тільки фастфуд, тільки солодощі, з'їсти дуже мало за об'ємом, бути голодними, але вже переїсти по калоріям, розумієте? Тому треба навчитися балансувати так, щоб в вашому раціоні була улюблена ваша їжа, але не було переїдання по калорійності і ваш жир не накопичувався, а навпаки спалювався. І наш організм здатен підтримувати вагу без змін в балансі енергії, в балансі калорій. Коли, от, наприклад, якщо мені треба дві тисячі п'ятсот калорій на день для того, щоб не товстіти і не худнути, то е, якщо я протягом місяця, двох місяців, року буду їсти плюс-мінус там, на дві тисячі п'ятсот калорій кожного дня, то я не буду накопичувати жир, я не буду товстіти, я не буду ставати важче. Розумієте? Накопичуємо жир ми тільки в профіциті, коли переїдаємо, худнемо ми тільки в дефіциті і підтримуємо свою вагу ми тільки в нормі калорій, коли ми не переїдаємо і не е, Не недоїдаємо. Це все фундаментальний закон фізики. На нашому тілі жир не може з'являтися від енергії сонця чи з повітря. Жир на нашому тілі з'являється завжди із переїдання по калоріям, переїдання по енергії, яку ми споживаємо із їжі. І всі дієти, які ви знаєте, вони абсолютно кожна основана на цьому законі, на дефіциті калорій. Якщо ви вирішили не їсти після вісімнадцяти, ви будете худнути тільки якщо в вашому раціоні створений дефіцит калорій. Якщо ви вирішили е, сісти на інтервальне голодування, так, так само ви будете худнути, якщо в вашому раціоні створений дефіцит калорій, ви не доїдаєте, і ваш організм через це недоїдання починає використовувати енергію запасну. А запасна енергія – це жирова енергія. Дістає жир із жирових клітин, спалює його і дає вам енергію, і так поступово ваше тіло зменшується в об'ємі. Але використовувати дієти – це дуже глупо, це дуже тупо, тому що вони завжди обмежують вас або в часі прийомів їжі, або в виборі продуктів, або в кількості прийомів їжі. Це дуже е, асоціально, це дуже неприємно і зазвичай саме тому люди зриваються зі схуднення. Якщо ви сіли на інтервальне голодування і у вас в двадцять один нуль нуль останній прийом їжі, і вам більше не можна їсти, а коли вас запросили на день народження, ви вже там не можете не їсти. І це вносить в ваше життя дуже багато дискомфорту. Ви потім зриваєтесь, їсте на якомусь святі, на якомусь застолі, і потім махаєте на ту дієту вже рукою і переїдаєте кожного дня. дня. І щоб от не було такого, вам треба просто зрозуміти, як контролювати цю кількість енергії, кількість калорій е- і не переїдати, при цьому не використовуючи ніякі обмеження у вигляді там, правильних продуктів або у вигляді е- обмежень себе за часом. А скільки їжі ми можемо з'їдати і не товстіти, диктується нашим метаболізмом. А наш метаболізм залежить від чотирьох е- параметрів. Зараз я про них розкажу детальніше. Тобто ці чотири параметри, вони створюють енергетичний пул, наскільки в день ми можемо їсти і не товстіти. Якщо ми не впливаємо на ці параметри, то нам дозволено з'їдати менше. А якщо ми впливаємо на ці параметри, то, звісно, наш енергетичний пул зростає, ми можемо класно наїдатися і при цьому ще й худнути. Розумієте? І от перший параметр – це Б М Р. Б М Р – це базовий обмін речовин, це е, обмін речовин, розход енергії нашим тілом в стані спокою. Навіть от коли ви спите, ви витрачаєте енергію, ви худнете, жир згорає з вашого тіла.
І на цей параметр ми впливати не можемо. Ми не можемо впливати на свій базовий обмін речовин, він який є, такий і є. Його навіть не чіпаємо. Нам треба звертати увагу тільки на, на ті параметри, на які ми можемо впливати. І от наступний параметр – це НІД, Not Exercise Activity, тобто
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
активність е, поза тренуванням, побутова активність, якщо по-іншому казати. От все, що ви робите е, поза тренуванням, е, от я машу зараз руками, це побутова активність, я ходжу пішки, це побутова активність, я став помив посуд, це все побутова активність. І це, цей параметр, на цей параметр ми можемо впливати, і ми повинні на нього більше всього впливати, тому що він навіть важливіший, ніж тренування. Глобально за тиждень, за місяць ми на цю активність можемо витратити набагато більше енергії, ніж на тренування. Тому для того, щоб збільшити цей показник, нам треба більше ходити кроків. Кожного дня десять, п'ятнадцять або навіть двадцять тисяч кроків. Дома бути більш активними, тобто знаходити для себе активність, через яку ви будете витрачати більше енергії. Замість ліфту можна пішки підніматися по, по сходам. Якщо вам треба в радіусі двох кілометрів від дому кудись, не треба викликати собі якийсь транспорт, просто пішки можна прогулятися. Таким чином ви збільшуєте свій енергетичний пул, можете їсти більше і все одно худнути. Це якраз про тих людей, які їдять скільки хочуть і не товстіють. Якщо ви хочете теж стати такими людьми, от, будь ласка, робіть собі більш енергетичний пул. Наступне, що, на що ми можемо впливати, це ТЕФ, термічний ефект їжі. На кожен із нутрієнтів наш організм реагує по-різному. Що, що це значить? Тобто ви знаєте, що є білки, жири і вуглеводи. Коли в наш організм потрапляє жир харчовий із їжі, то він майже одразу, без жодних е, препятствий, накопичується в наші жирові клітини. Там, там і залишається. Коли ми з'їдаємо вуглевод, тобто це макарони, каші, е, хліб, е, будь-які зернові, будь-які зернові е, продукти – це все вуглеводи. Коли ми з'їдаємо вуглеводи, наш організм витрачає десь п'ять-десять відсотків від калорійності цієї їжі на її засвоєння, на її перетравлення і на її засвоєння. І найбільшу частину енергії організм витрачає на білкову їжу. На білкову їжу. Коли ми їмо м'ясо, рибу, яйця, морепродукти, кисломолочні продукти, бобові, в бобових продуктах теж там, типу нут, горох, чечевіца, в цих продуктах теж багато білку.
Якщо ми більше в своєму раціоні їмо білкової їжі, то ми збільшуємо свій термічний ефект. На білкову їжу організм витрачає до тридцяти відсотків енергії. Тобто, якщо ми сто калорій спожили із білкової їжі, то засвоїться десь сімдесят. тридцять калорій буде витрачено на перетравлювання і засвоєння білкової їжі. І останній, четвертий параметр – це вже тренування, це наша тренувальна активність. Більшість людей, коли хочуть схуднути, максимальну ставку роблять саме на тренування. А якщо ви подивитесь на цю табличку, то е, тренування стоять на самому останньому місці. Тобто спочатку це базовий обмін речовин, потім це побутова активність, потім харчування, це більше білку в раціоні. І саме останнє, от мінімум енергії, затрачується на тренування. А більшість відноситься до тренувань як до жироспалювального якогось ефекту, до якоїсь жироспалювальної дії. До тренувань треба відноситись як до підвищення витривалості, підвищення сили, покращення тонусу м'язів, але ніяк не як для жироспалюючого якогось інструменту. І от всі ці чотири параметри формують вашу добову калорійність, на яку вам можна їсти, і щоб не накопичувати жир. Звісно, якщо ви хочете худнути, то вам треба від цієї добової калорійності трошки відрізати там триста-п'ятсот калорій, не доїдати, і з кожним днем недоїдання, наприклад, сьогодні не доїли п'ятсот калорій, організм взяв цю енергію із жиру, спалив. Завтра не доїли п'ятсот калорій, знову взяв організм з жиру, знову спалив. І та, і так, коли накопичується дуже багато дефіциту, дуже багато енергії спалюється, ви втрачаєте жир, ваші об'єми уходять, якість тіла ваша покращується. І для того, щоб зрозуміти, скільки вам можна енергії споживати, звісно, вам треба почати контролювати кількість спожитої енергії із їжі. І я вам скажу, що контроль калорійності, саме запис вашої їжі в додаток по підрахунку калорій, це найпростіша дія, яка дає найвищий коефіцієнт полезного действия із всіх дій. Тренування, побутова активність не настільки важлива, як просто запис того, що ви з'їли, щоб просто контролювати, скільки ви сьогодні з'їли калорій. А як зрозуміти, скільки вам можна їсти, я вам покажу по найпростішому способу. Просто помножте свою вагу на двадцять п'ять. Помножте свою вагу на двадцять п'ять. От я написав приклад, моя вага вісімдесят п'ять кілограм, і якщо вісімдесят п'ять помножити на двадцять п'ять, це дві тисячі сто двадцять п'ять калорій.
Я порахував, тепер я з завтрашнього дня роблю заміри утром, дивлюся об'єм живота, об'єм талії, вагу перевіряю, об'єм сідниць. Всі об'єми, коротше, роблю. Фото, фотки, звісно, на початку, щоб було з чим порівнювати потім динаміку. І сідаю перший тиждень їм на дві тисячі сто двадцять п'ять калорій. Якщо через тиждень я не бачу схуднення, не бачу прогресу, то я ще трошки підрізаю, там, до двох тисяч знижую калорійність і далі продовжую тримати дві тисячі калорій. Якщо я бачу прогрес, то все, я нічого не ламаю, нічого не руйную, нічого не псую, просто так і продовжую тримати дві тисячі сто двадцять п'ять калорій, намагаючись їсти більше білку. Ви пам'ятаєте, що е, от, термічний ефект їжі. Ви пам'ятаєте, що чим більше білку, тим більше наш організм витрачає енергії в стані спокою, тобто на засвоєння тої їжі, яку ми з'їли. І я е, наполегливо вам кажу, що витратити на день п'ять хвилин для того, щоб е, свідомо сісти, не накидуватись на їжу, як, е, не знаю, тварина якась просто з голоду, а сісти і свідомо записати спочатку те, що ви збираєтесь з'їсти, а потім перейти до прийому їжі, це реально займає до п'яти хвилин на день. Але це найкорисніша дія, яку ви можете робити для гарантованого схуднення. Це не так, що може пощастити, я схудну, може мені не пощастити, я не схудну. Ця дія сто відсотків буде давати вам результат. Записати те, що ви їсте, це найважливіша і, і найлегша дія з усіх інших, які ви звикли робити для схуднення. Ось, ось покажу вам е, дівчину, яка у мене займалась, теж худла по цій системі. Вона, е, оце от її слова, я просто в лапки їх взяв, е, не вірила, що мені це допоможе, але вирішила спробувати, що я вже тільки не пробувала. Спробую і це. Це її дословна е, фраза, яка, яку вона мені казала. Прикол в тому, що вона перепробувала дуже багато всього. І безвуглеводні дієти, інтервальне голодування, кето-дієти, що вона тільки не пробувала, як вона написала. Але тільки ця система, де вона могла їсти свою улюблену їжу, іноді заїжджати на Макдональдс, іноді їсти щось солодке, іноді випивати алкоголь, тобто бути нормальною соціальною людиною. Тільки ця система дала їй такий крутий результат. І більшість з вас е, може подумати, як це можна їсти солодке на схудненні. Мені все життя казали, що це заборонено, мені все життя казали, що це не можна, і це всім ніби е, відомо на якомусь базовому рівні. Але в цьому і прикол, що люди зазвичай хочуть, коли хочуть схуднути, одразу відмовляються від того, що вони люблять, від солодкого, від ще чогось. І це створює дуже сильне емоційне напруження, через що людина потім зривається і відкатується назад. А треба розірвати це замкнене коло, треба перестати відмо- відмовлятися, забороняти собі те, що ви любите, а просто вміти це вписувати в свій здоровий збалансований раціон, щоб у вас і солодке було, і ситна їжа, і солодка, і фастфуд іноді був. Просто щоб ви могли нормально жити, а схуднення і жироспалювання відбувалось на фоні вашому житті, щоб ви не відчували сильного емоційного напруження від цього. Вот. Ще додатковий слайд, чому не треба відмовлятися від солодкого. От цей графік – це результат великого експерименту, де дуже багато людей були зібрані і розділені на, на дві групи. І та, і та група тримала дефіцит калорій. Але в одній групі було чисте і правильне харчування, в іншій групі було е, харчування також е, правильне, але кожен сніданок, коли вони їли, кожен сніданок вони е, повинні були завершувати будь-яким десертом на вибір. Будь-який там морозиво, чизкейк, печиво, що, що хочете. Е, і е, коли вони почали худнути, от шістнадцять тижнів, тобто чотири місяці, тривав цей експеримент. Під наглядом там, фахівці, дієтологи дивились на, на, ці, на результати цих досліджень. І от вони почали своє схуднення, і через чотири місяці дві групи, як ви бачите на графіку, схудли приблизно однаково. Тобто ці, одна група їла солодке, інша не їла, але результат плюс-мінус там в декілька кілограм різниця, плюс-мінус однаковий результат. І тут вже питання є, навіщо тоді відмовлятися від солодкого, якщо група, яка їла солодке, схудла приблизно так само. Тому, ну, тобто це не обов'язково. Вже відомо, що це не обов'язково. Але найцікавіше відбулося, коли пройшло ці чотири місяці експерименту. Потім їх всіх відпустили додому, все, сказали, експеримент завершено, можете е, їсти як хочете, можете їсти як, як і раніше. Але їх трошечки обманули. Експеримент насправді не завершився. Їх всіх відпустили додому. І так само рівно через чотири місяці їх всіх запросили знову в лабораторію, де, де вони це робили, і перевірити їх параметри, перевірити, який у них прогрес або регрес. І коли їх почали заміряти, побачили, що група, в якій солодке було заборонено, За наступні чотири місяці, бачите, група така синенька, за наступні чотири місяці ця група відкатилася в результаті десь на вісімдесят відсотків в середньому. Тобто скинули вони десь п'ятнадцять кілограм, а набрали назад десь тринадцять. дванадцять-тринадцять набрали назад. А група, в якій солодке було дозволено, побачили, що після експерименту за наступні чотири місяці вони ще скинули десь чотири-п'ять кілограм. Так, чотири-п'ять. Тобто вони вже нічого не робили для схуднення, навіть не намагалися е, щось робити, щоб худнути, але просто у них не було бажання цього е, зірватися, знаєте, на якусь заборонену їжу. І вони далі продовжили собі поступово худнути за наступні ще чотири місяці. А група, де все було солодке заборонено, вони жили чотири місяці в такому, в напруженні. Ви знаєте, про що я говорю, знаєте, коли ви собі все заборонили, і ви відчуваєте це напруження, вам постійно хочеться солодкого, ви злі постійно, вам просто хочеться зірватися, і ви чекаєте вже, коли ця дієта закінчиться. І оце і відбулось в групі, де солодке було заборонено. Експеримент завершився, і всі почали об'їдатися в два-три рази більше цими солодощами, які були заборонені. Тому висновок дуже простий. Не треба забороняти собі солодке на схудненні. Не треба забороняти собі будь-що на схудненні, те, що ви любите їсти. Просто треба навчитися правильно вписувати це в свою добову норму калорій і продовжувати бути в дефіциті для того, щоб організм спалював накопичений жир. Давайте підіб'ємо підсумок всього, про що ми сьогодні поговорили. Перше, вам для схуднення, для жироспалювання вам треба просто тримати дефіцит калорій. Вам не потрібні ніякі дієти. Вам треба просто почати записувати все, що ви їсте, в додаток по підрахунку калорій і розуміти, наскільки калорій ви харчуєтесь для того, щоб ви могли вписуватись в свій дефіцит. Друге, вам треба їсти більше білку для того, щоб підвищити свій термічний ефект їжі, для того, щоб ваші м'язи не, не розрушались, для того, щоб ви наїдалися краще, тому що білок також відповідає за ситість. Е, наступне, що вам важливо робити, це почати більше ходити. Ви пам'ятаєте, от в цьому слайді not exercise activity, вам треба більше ходити, щоб просто збільшити свій енергетичний пул, нормально потім наїдатися і все одно залишатися в дефіциті. І тренування. Тренування – це просто силові вправи для того, щоб хоча б два рази на тиждень, для того, щоб тонус ваших м'язів був гарний. Чим краще ваш тонус м'язів, тим швидше ви побачите своє рельєфне тіло. Відсоток жиру на дефіциті калорій буде поступово зменшуватись, І коли на вашому тілі нормальний тонус м'язів, ви швидше побачите своє рельєфне і спортивне тіло. Ще раз, контроль калорійності, побутова активність, більше білку, тренування. Оці чотири кроки – це двадцять відсотків зусиль, які будуть давати вам глобальні зміни. Не треба зашиватися в час прийому їжі, який там глікемічний індекс. Вас це взагалі не повинно ніяк турбувати. Просто робіть ці чотири дії, і ви будете здивовані від того, як е, худнути насправді легко, як будуть уходити ваші об'єми, як буде зменшуватись вага, як буде покращуватись якість вашого тіла без якихось надмірних страждань. Просто зробіть це. На схудненні не забуваємо жити. З вами був тренер Олексій Лозинський. До зустрічі в нових відео.